В ефірі новини на телеканалі ТВі. Далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. У звільненому від бойовиків Краматорську маленька дівчинка зупинилася серед торгівельного центру і заспівала гімн України. Її соло тривало недовго. Вже на другому рядку їй підспівали майже всі відвідувачі. Російський актор Михайло Пореченков побував у Донецьку і стріляв у бік українських воїнів разом із бойовиками. Артист, який знімається здебільшого у бойовиках, вирішив подивитися на справжню війну і познайомився з вантажками терористичних угрупувань «Гіві» та «Моторолою». На камеру для російських журналістів з нахабною посмішкою стріляв у Дон... по Донецькому аеропорту з кулеметів. ес бе у і ем ве ес України вже відкрили кримінальне провадження проти Пореченкова за участь у терористичній діяльності. А за це актору загрожує від семи до дванадцяти років ув'язнення. Ще один синьо-жовтий стяг замайорів над новим терміналом Донецького летовища. Кіборги встановили національний прапор на найвищій точці будівлі. Підкорення вершини відсвяткували своєрідним феєрверком, запустили сигнальну ракету і влаштували автоматний салют. Нагадаю, бійці неодноразово вивішували українські прапори з вікон і кріпили на дахах. Та кулі і снаряди під час боїв їх швидко знищували. Воїни запевняють, прапорів для терористів, як і набоїв, вистачить. За добу терористи сорок п'ять разів обстрілювали військових в зоні АТО, зокрема біля селищ Нікішино, Ольховатки та Миколаївки. Околиці Дебальцевого накрили градами. Тричі бойовики намагалися атакувати Донецький аеропорт. Українські військові черговий напад відбили та знищили вогневі точки противника. За інформацією прес-центру АТО, найбільш складна ситуація зараз у місті Щастя на Луганщині. Там уночі бойовики обстрілювали військових із градів і танкових гармат.
Найбільш складна ситуація в районі населеного пункту Щастя. Протягом ночі бойовики вели вогонь з мінометів, танків та артилерійських систем по позиціям сил антитерористичної операції, які забезпечують оборону цього міста, а також стратегічного об'єкту Луганської ТЕС. Бандити розгорнули вогневі позиції на території населеного пункту Весела Гора. Там, під прикриттям будинків мирних мешканців селища, протягом двох годин вели вогонь по нашим підрозділам.
Бойовики ведуть активну розвідувальну діяльність навколо Маріуполя. Про це повідомив керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. За його інформацією, терористи хочуть паралізувати трасу Донецьк-Маріуполь і надсилають розвідувально-диверсійні групи у Маріуполь і Волноваху, аби забезпечити влучні артилерійські удари. Тим часом у так званій Л Н Р з бойовиків і російських найманців сформовано ударну групу. У її складі тисяча озброєних терористів, два десятки танків, по сорок БТРів і ствольних артилерійських установок. За даними Тимчука, це угрупування брало участь у знищенні тридцять другого українського блокпосту. У Донецьку ніч минула спокійно і на ранок пострілів не чути. Про це повідомляють у місцевій мерії. А напередодні внаслідок масового обстрілу житлових районів міста одна людина загинула і ще одна з важкими пораненнями у лікарні. Зруйновано кілька будинків, здебільшого у приватному секторі. Україна, Росія та Є С нарешті підписали тристоронню угоду про поставки газу на зимовий період. Україна отримає блакитне паливо за прийнятною ціною, Росія – погашення боргів, а Європа – гарантії, що не мерзнутиме цієї зими без російського газу. Транзит через Україну буде безперебійним. Деталі угоди знає Олексій Сахно.
Після п'яти місяців газової війни маємо надію на п'ять місяців газового миру. Цієї ночі в Брюсселі Україна і Росія за участі Єврокомісії підписали зимовий пакет газових угод. Він забезпечить нашу країну блакитним паливом як мінімум до кінця березня наступного року.
Ці рішення, які ми прийняли на сьогоднішній день, забезпечать як енергетичну безпеку України, так і забезпечать безпечний транзит газу до країн Європейського Союзу.
Действительно, процесс был непростой, тем не менее нам удалось найти компромисс. Российская сторона по многим вопросам пошла навстречу нашим коллегам, в том числе и в вопросе цены, в вопросе реструктуризации задолженности.
До кінця цього року Росія продаватиме газ Україні по триста сімдесят вісім доларів за тисячу кубів, а у першому кварталі наступного ціна впаде до трьохсот шістдесяти п'яти доларів. У листопаді-грудні Україна придбає чотири мільярди кубометрів газу. Чи не найбільше компромісом задоволена Європа? Канцлер Німеччини Ангела Меркель і президент Франції Франсуа Олланд у спільній заяві наголосили, що не лише Євросоюз, а й країни Великої Сімки та Ем Ве Еф сприятимуть виконанню газової угоди. А в Єврокомісії побачили гарні прикмети в укладених домовленостях.
Vielleicht sogar ein erstes kleines Zeichen einer funktionierenden, klugen Nachbarschaft.
Це, мабуть, перша ознака мудрої політики сусідства і, напевно, перший проблиск спадання напруги у відносинах між двома сусідніми країнами.
Ein kleines
Міжнародні кошти підуть на погашення боргу за вже поставлений Україні газ. До кінця року Київ сплатить «Газпрому» понад три мільярди доларів. В уряді вважають, це має закрити питання боргів раз і назавжди.
Поставлені в минулому обсяги природнього газу українською стороною обліковуються за ціною двісті шістдесят вісім доларів США, і для цього Україна має всі необхідні кошти, щоб повністю закрити рахунки по постачанню природнього газу, який був здійснений в минулому. Перший транш оплати – це мільярд чотириста п'ятдесят, буде здійснений в найкоротші терміни, зразу після підписання протоколу. Залишок у розмірі один мільярд шістсот п'ятдесят буде здійснений до кінця поточного року.
У Москві ж наполягають, загальний борг перевищує п'ять мільярдів доларів. Тож остаточну крапку в цьому питанні має поставити Стокгольмський арбітраж. Рішення шведського суду в українсько-російській суперечці очікується навесні дві тисячі п'ятнадцятого року. Олексій Сахно, ТВі.
У США не задоволені тим, що Україна слідом за західними державами не запроваджує санкцій проти Росії. Посол США в Україні Джефрі Паєт назвав не найкращою ситуацію, коли український бізнес продовжує отримувати прибуток, а європейські і американські фірми, підтримуючи український суверенітет та цілісність, несуть збитки через запроваджені санкції. Нагадаю, у відповідь на анексію Криму і агресію на Донбасі США та Є С ввели санкції проти Росії. Україна ж лише підготувала списки компаній та осіб, однак обмеження проти них так і не запровадили. А ще американський посол заявив, корупція є більшою загрозою, загрозою для українського майбутнього, аніж російські танки. Басейн води саме стільки, на думку комунальників, використовує один киянин, який не має лічильника, на місяць. У платіжках за вересень людям нарахували по двадцять два куби холодної води на кожну зареєстровану у квартирі особу. Далі йде пояснення. Підрахунки робили на підставі даних, які надали ЖЕКи та водоканали.
У Вадимовій однокімнатці прописані троє – він, дружина і малюк. У ЖЕКу порахували, за вересень сім'я напила і намила аж шістдесят шість кубів холодної води. Це приблизно три басейни. Приголомшений чоловік ніяк не може второпати логіки.
Якби я залив свою квартиру, у мене вісімнадцять квадратних метрів, ну, арифметику вчили всі, да, геометрію. Тобто, якщо її залить квартиру до повінця водою, від плінтуса до потолка, там двадцять два куби не буде.
Ну, все, що можу сказати вам. Це ж железнодорожна цистерна. Ось, о, будь ласка, шістдесят шість кубів, ось сума до сплати. Це на троїх людей. Всього е, нараховано, виходить, двадцять два кубічних метри на одну особу. Це безпреділ.
У пошуках відповідальних він пішов у місцевий ЖЕК. Там йому пояснювати відмовились. У підсумку чоловік обійшов ще п'ять інстанцій, таких як Вадим, у столиці більше тисячі. І це тільки ті, хто звернувся зі скаргами до водоканалу. На питання, як таке могло статися, чиновники розводять руками.
У нас не врегульовано нормативно-правове питання щодо правил експлуатації лічильників обліку як і теплової енергії, як і холодної води і водовідведення.
Виправдовуються і комунальники, вони тільки рахують фактичні показники, а винні недобросовісні мешканці, які свідомо занижують дані лічильника.
До сегодняшнего дня было всем хорошо, у кого счетчик есть. Он работает, не работает, никто за ним не, не следил. Как он платил, как он там считал, как он снимал показания, никто. Никто не проверял целостность пломб. И теперь эта вся разница вылилась на тех, у кого нет счетчика.
А ще винуватять бруд, який начебто осідає у лічильниках. Через це вимагають щонайрідше раз на три роки звірювати пристрої. У сервісному центрі водоканалу це коштує зо п'ятдесят гривень. Водночас юристи виправданням комунальників не вірять. Кажуть, уся справа у відсутності нормативних документів.
Ранее были граничные нормы, которыми можно было как бы обратиться, посмотреть в нормативно-правовые акты и определить, законны эти действия или нет. На сегодняшний день пять пять кубов – это среднестатистическая норма. Поэтому всем настоятельно рекомендуем писать э, соответствующие заявления, прилагать квитанции. Заявление следует отправлять и на водоканал, и в ЖЭК.
Саме тому, якщо у вас немає лічильника, нараховані понад двадцять кубів на людину – не межа. Аліна Ніколаєва, Євгеній Кияшко, ТВі.
Ще один мистецький заклад Києва можуть закрити. Хореографічну школу, яка орендувала приміщення будівлі дев'ятнадцятого століття, вигнали на вулицю. Саме в цій історичній споруді вже багато років київська влада обіцяє відкрити столичну малу оперу. Але далі обіцянок справа так і не дійшла. Нове керівництво закладу несподівано з'явилося цього тижня, і танцівникам наказали негайно звільнити приміщення. Подробиці цієї заплутаної справи дізнавалися наші журналісти.
П'ятирічна Марійка, як і її старша сестра, мріє стати чемпіонкою зі спортивно-бальних танців і кілька разів на тиждень приходить на заняття в хореографічну школу. Але тепер до тренувальної зали дівчатка потрапити не можуть. Звідти їх прогнали люди з автоматами.
Мы пришли с детьми на занятия в понедельник, двадцать седьмого числа. Э, Нас прямо с порога не пустили. В здание стояло двое мужчин, и без уточнения причины просто нас выгнали. Так продолжается вот сегодня четвертый день. Мы не можем попасть в здание, не можем попасть на занятия.
Ну, ви намагаєтеся.
Каждый день мы ходим, пытаемся туда попасть, потому что там э, зала, где занимается ребенок.
На дверях будинку малого театру з'явилася табличка «Не працює». Потрапити до приміщення неможливо.
А в четвер ввечері невідомі позривали усі замки, розповідає директор хореографічної школи і головний орендатор приміщення Юлія Обозна. На її переконання, виганяти їх ані міська влада, ані керівник малої опери законних підстав не мають.
Таким образом, у нас есть э, договор о намерениях, э, в рамках которого мы провели за собственные средства ремонтные работы. Оплачены были все коммунальные услуги, которыми мы пользовались на протяжении этого периода. Это произ- то есть второго э, февраля месяца у нас э, был подписан договор о намерениях, о том, что мы здесь открываем танцевальную студию.
Сценарій захоплення споруди не відрізнятиметься від історії кінотеатру «Братислава», розповідають хореографи, адже організував закриття малої опери новопризначений директор Руслан Білецький, котрий раніше очолював Братиславу.
Он работает вот только вот так вот. Он приходит, зачищает все, и кто-то работает. Ну, вы же слышали. Когда мы вызвали милицию, приехали два молодых опера, которые говорят, мы не маємо права на це, мы не маємо права на то, мы не маємо права на это, мы показываем договор, они, они, короче, нас не хотят защищать. Его они защищали с калашами, а нас они не защищают никак.
Новий директор з пресою спілкуватися не хотів. Аби почути якесь пояснення, довелося за ним добряче побігати.
Вот сними, вот этот директор, его снимайте, не нас снимайте. Вон директор, снимайте его.
Я не ховаюся. Чому я ховаюся? Чому посторонні знаходяться в кінотеатрі?
Чому закрили приміщення театру, достеменно пояснити не може, щоразу називаючи різні версії.
У мене є акт перевірки КРУ, який проходив, де чітко вказано, що фізична особа-підприємець Обозна Юлія Володимирівна знаходиться неофіційно, без договорів оренди в даному приміщенні.
Потім про аварійний стан і реконструкцію, хоча її обіцяли ще років десять тому. І хто тепер проводитиме, невідомо.
А опера знаходиться в аварійному стані, тому на короткий термін ніяких міроприємств проводитись не буде. Реконструкція буде, буде проводитися за гроші тих людей, які будуть надавати.
Подальшої долі театру Руслан Білецький пояснити не зміг, а керівники хореографічної школи наполягають. Усі договори з театром у них підписані, оренда оплачена. Власним коштом відремонтували зали. Нині найняли адвоката і добиватимуться зустрічі з мером Києва Віталієм Кличком. Соломія Буй, Зорян Бень, ТВі.
Такими були новини на цю годину. Більше дивіться вже о тринадцятій. Я бажаю вам миру та спокою. До зустрічі.